Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні шматочок організаційної психології. Як радить нам бізнесмен, який має мережу магазинів роздрібної торгівлі в масштабах країни, а також мережу ресторанів, він вважає, що на етапові розвитку компанії, коли компанію ще треба ставити на ноги, особливо коли є велика турбулентність на ринкові, коли є велика конкуренція, вам потрібно в обов'язковому порядкові усунути від керівних функцій компанії будь-яких ваших родичів, коханок, дітей і так далі, тому що це буде дуже заважати розвиткові вашого бізнесу. Як він каже, професіонал мусить бути лояльним до цілі, а не до людей. У випадку, коли у керівних функцій на керівних посадах вашій компанії будуть стояти всі ці люди, ви не зможете бути лояльними <laughs> до цілі, а не до людей. Тому прибирайте цих людей від керівних функцій у вашому бізнесові, особливо, якщо ви тільки ставите його на ноги. В Європі багато бізнесів, які є сімейними, але там вже усталена компанія в стабільному розвиткові, на стабільному <laughs> ринкові і в стабільній ніші. Тоді вона не загнеться від якогось неправильного рішення вашого родича, якого ви не зможете прибрати від <laughs> керівних функцій своєї компанії. Ну, принаймні, якийсь час не загнеться. Якщо ви тільки ставите компанію на ноги, загнеться.